Привіт усім! Коли ми вивчаємо італійську мову, часто здається, що достатньо знайти одне слово, один переклад. Але це працює не завжди. Наприклад, українське дієслово «чистити» може означати мити, прибирати, знімати шкірку тощо. Давайте розглянемо кілька слів, щоб подивитися, наскільки багатозначна наша мова і як точно мислить італійська. Я вже робила відео, коли італійське слово має багато перекладів українською. А тепер навпаки. Візьмемо слово «чистити». Італійською це буде так. Якщо чистити апельсин, sbucciare un'arancia, sbucciare, буквально знімати шкірку. Якщо чистити картоплю, це вже буде pelare le patate, pelare. Чистити зуби, lavarsi i denti, мити собі зуби, lavarsi. Чистити взуття, pulire le scarpe, pulire. Чистити килим. Якщо пилососом, aspirare il tappeto, aspirare. Або pulire il tappeto, pulire. І чистити посуд, lavare i piatti, lavare. Тепер візьмемо слово прибирати. Якщо прибирати кімнату, італійською буде mettere in ordine або riordinare. Прибирати зі столу sparecchiare, тобто посуд забирати, рештки sparecchiare. Прибирати пил, сміття буде pulire або spolverare. Прибирати когось або щось з дороги. Італійською буде togliere або levare. Прибирати з полички, ставити на місце буде rimettere a posto або mettere via, розбирати, знімати все. Прибирати врожай raccogliere, raccogliere. І таке словечко прибирати когось у злочинному значенні eliminare, eliminare. Слово брати. Брати, якщо каву або таксі взяти, буде prendere, prendere. Брати каву з собою на виніс, тобто забирати, італійською portare via. Брати пропозицію, приймати, тобто пропозицію якусь accettare, accettare. Вибирати, наприклад, сукню scegliere, scegliere. Слово давати. Давати щось буде dare, dare. Пригощати, пропонувати каву, наприклад. Offrire, offrire.
Вручати, доставляти consegnare, consegnare. Позичати комусь, знову ж таки давати, позичати, prestare, prestare. Далі слово йти. Йти, їхати. Andare. Йти з дому, тобто виходити з дому або з автобуса. Uscire, uscire. Йти в подорож, вирушати в подорож. Partire, partire. Йти пішки, тобто ходити пішки. Camminare, camminare. Підходити чи відходити avvicinarsi або allontanarsi. Avvicinarsi або allontanarsi. І йти, тобто приходити venire, venire. І ще розглянемо два слова буквально. Проводити. Проводити час, наприклад, з друзями. Passare, passare. Проводжати когось, проводити, проводжати. Accompagnare, accompagnare. Проводити якийсь захід чи урок. Organizzare, organizzare. І останнє слово думати. Думати. Pensare, pensare. Думати в змісті вважати, мати думку. Credere, credere. Міркувати, роздумовувати. Riflettere, riflettere. Ось така багатозначність українських дієслів. Тож іноземну мову потрібно вчити довго і наполегливо, якщо метою є хороше знання мови. Особисто я хотіла б так. До зустрічі!